Ну що, Україна, добрий день. Поїхала до трансляції, вона у нас є, за що я просто обожнюю YouTube. Безмежна кількість трансляцій, без того, що я не заплановую час, а це називається це кохання ютуберів, це реально просто настільки перевірений автор, що вони дають на це право, да? Тобто, ну, це треба, ну, я не знаю, це винятки із правил, скоріше всього. Значить так, пливун. У нас в Києві зараз реально назріває катастрофа, про яку ми, ну, щось чули, але не знаємо, що саме. Значить, дивіться, я розробила розвідку щодо синьої вітки метро. Давайте ми відкриємо карту синьої вітки. Хто там останнім часом взагалі гілки метро, да? Не пам'ятаю, які у нас там з вами станції є. От, станції, дайте відкрити карту, зображення. Також не моя вітка метро, я її не їжджу, але от у нас, да, от у нас тут такі питання до таких станцій. Значить, Деміївська, Голосіївська, Васильківська, виставковий центр, іпподром, Теремки. Боже, люди, це абсолютно нові станції, це останні станції зараз перекриті. Остання станція – це Либідська, це ще колись, це одна, це стара станція, а от ці станції були нові. Я не знаю, хто як дав розпорядження на будування цієї гілки саме в цю сторону, її можна було по-різному виводити, але чогось пішли сюди. І мені кажеться, що тут і була помилка в тому, що так її вели. Хоча, звичайно, треба було щось зробити. Якщо ви розумієте, що зараз відбувається, Либідська зараз крайня. Зараз крайня, да, поїзди їдуть далі, в сторону Деміївської. Я не знаю, як вони там розвертаються, можливо, там є якісь внутрішні гілки, що скоріш всього, тому що Либідська була колись остання, як я не пам'ятаю, Либідська була остання, почали будувати оці, можливо, там є внутрішня такий, скажімо, розворот. Але справа в тому, що ви думаєте, тут все нормально? Та де там? Дивіться відео, що зараз відбувається. Я його вже зробила, я його вже, так сказати, для вас підготовила і озвучила. Так що дивимося відео. І так, давайте з вами проїдемося від станції Либідської до станції площа Льва Толстого або площа Українських героїв. І так, у нас є місця на станції перекриті, тому що там у нас всього нічого, але капає вода з потолка і капає вода з усіх місць, це тільки можливо. От перекрита частина, це десь четвертина станції. На колії, між коліями також є вода, бачите, зверху труба, ось цієї труби капає донизу, стіни мокрі, видно такі плями на стінах, де Просочується вода, і з одної, і з другої колії по обидві сторони є вода на станції метро Либідська, але ж така точна ситуація і на наступній станції. Це ж у нас станція Палац спорту. Подивіться, у нас є просто от місце, де зверху капає вода прямо на пол, стіна абсолютно влажна, і ми бачимо лужи, і ситуація дуже небезпечна, мені здається, що в будь-який момент може щось трапитися, які підводні води підуть просто заливати будь-яку з цих станцій. Побачите, що зверху над головою є плями, отакі іншого кольору, вони вологі, запах сирості надзвичайно такий, знаєте, в 10 разів більше, ніж зазвичай, хоча там завжди є запах сирості. І навіть наступна станція, і тут також між коліями є вода на цій станції, з одної, з другої сторони капає вода. Наступна станція Палац Україна, така ж сама ситуація, ось ця станція, перекриті зони, де чого перекриті? Написано, що це ремонт, це, звичайно, не ремонт, там просто капає вода. От навіть якісь такі, скажімо так, елементу зверху познімали для того, щоб вода просочувалася не на ці панелі, що повинні бути зверху там, скажімо так, панелі, їх познімали і просочується просто вода в великі лужі. І от плями, ці плями, розводи на стінах, вони теж вологі, і з цих плям капає між коліями капає і з одної сторони, з іншої сторони. Ситуація дуже небезпечна, синя гілка метро дуже небезпечна, і така ситуація, якщо пройтись по всій станції, не можна сказати, що в одному місці, а скрізь, от бачите, перетягнуто все стрічками, але бачите, познімали навіть панелі, оці панелі познімали, тому що з цих панелей капає, капає, тому не познімали, і он на підлозі вода стоїть. І ці ж лужі, вони хоч і прибирають, а вони збільшуються, і по всіх станціях от такі сирі місця. І ця ситуація аж до зупинки колишньої площі Льва Толстого, зараз це площа українських героїв, і, мабуть, тільки на цій зупинці, вже можна сказати безпечно, я не побачила нічого. Оця у нас зупинка, площа Льва Толстого, немає тут води, немає сирих місць, тобто дуже небезпечно.
Ну що, побачили відео, да? Отакі у нас ситуації навіть не на закритих станціях. Я не розумію, що там, ви ж розумієте, що між тунелями там скрізь вода. Тобто десь у нас тут вже герметично вже щось позакривали оці засуви, повинні були закрити, але ж це ж не вихід. Просто закрити станцію і сказати, що все нормально, на півроку просто закрили і чекати, поки ми залишимося від метро. У нас вже ситуація настільки, що біля Деміївської сталося просідання ґрунту. У КМДА кажуть, критичних змін немає. Що значить немає? Мені здається, що ми скоро просто, у нас тунель, ми залишимося без синьої вітки. Якщо щось трапиться, там не зможуть розвертатися, навіть якщо площа Льва Толстого буде останньою зупинкою, вони ж там не будуть розвертатися. Це вже все синьої вітки нема. Ви розумієте, що це? Ви розумієте, що метро взагалі найбільш дорожче транспорт на світі. Тобто не літаки, саме метро. Метро коштує мільярди. Це гордість будь-якого міста. І давайте почитаємо, що я думаю, що це пливуну. Я впевнена, що пливуни. Ви можете, в принципі, подивитися аналогічний, правда, він, звичайно, російський, і він, правда, є такий російський фільм «Метро», і це про історичні події у Пітері, коли пливун, тільки давайте дивитися так, щоб вони їм не капали гроші. Давайте, ви ж знаєте, українці знають, як ото скачати, щоб тільки їм не капали гроші через YouTube за просмотри, да, цього фільму. Ну, ви можете подивитися зараз фільм і зрозуміти, що також це, скоріше всього, така ж ситуація, як у Санкт-Петербурзі, де пливун побудували в поганому місці, і пливун просто в тунель пішла вода, і дуже швидко, і там була катастрофа. Так от пливуни – це водонасичені, малозв'язані нещільні породи, насичені водою з високим вмістом колоїдних частинок, які при розкриванні виявляються здатність до розпливання і переміщення, істинні пливини, тому що вони і істинні, і псевдоістинні. Тобто це піски з водою, щоб ви розуміли, тому вони настільки нестабільні. Як захисні заходи при проходженні пливунів застосовують спеціальні щити, кесони, опускні колодязі, опускні споруди заморожування, випереджувальну проходку і закріплення ґрунтів. А тепер виходить, що є якісь дії проти пливунів, тобто треба щось робити. Якщо Кличко просто зараз зупинить пару, ну скажімо так, закриє станції, це не допоможе. До десь в марті, в лютому місяці у нас синя вітка буде затоплена, коли ще сніг буде ще танути, і бачите, зараз он також сніг тане в Києві, так що От ще, дивіться, боротьба з пливунами. Тут є варіанти, які можна читати, не читати, але з пливунами можна боротися з закріпленням, скріпленням ґрунтів, інші варіанти. Це треба создавати якусь комісію. Ми просто іще трошки і залишимося без синьої гілки метро. Це просто, це аврал, це катастрофа. Да? І от вони поділяються на псевдоплавуни справжні і істинні. Так от що цікаво, що псевдоплавуни можуть утворитися під час землетрусу. Мабуть, в Києві був якийсь невеличкий землетрус, ми того і не помітили, який призвів до тої води у тій синій вітці, після чого ми проснулися і дізналися, що там караул трапився. Тобто це могли не істинний, не справжній плавун, можливо, був землетрус, тому що плавуни, вони можуть, їх могло бути не бути, а потім раз і вони щось, ну, появилися, з'явилися. І дивіться, що буває, якщо є пливуни. Пливуни просто можуть просто отак от миттєво провалюватися будинки без на того жодного пояснень, раз і ґрунт пішов, тому що просідання землі. І це... Значить, нас там дуже недобрі породи, де оця останній кінець синьої вітки, да, і взагалі десь рядом є поруч річка, велика річка, яка дає відтоки свої. От якби ще подивитися, вам показати, якщо є картинка. Отут краще можна подивитися на плавун. Дивіться, значить, десь річка, десь є річка, якщо це істинний плавун, якщо істинний, якщо не псевдоплавун. Істинний плавун – це коли десь річка і через нещільні породи, значить, сюди підходить, просочується вода. Це якщо істинний. Якщо псевдоплавун, стався землетрус і створився новий плавун, якого ще не було раніше. Якого ще не було. Я ще з дитинства пам'ятаю, трошки в метро Либідської завжди було води між коліями. Ну було настільки трошки, ну то, що я вам показувала на відео, то, розумієте, це небезпечно, да? І робітники станції, якщо подивитися на їхні отакі великі очі, їх треба тільки побачити, да? І я вам скажу, що, звичайно, щось журналісти не бігають, щось Українська народна розвідка бігає і вам це знімає. Значить, синя вітка в великій небезпечності зараз знаходиться. І ми можемо залишитися без цієї вітки. Ви що, люди, та ви знаєте, скільки ми втрачаємо? Це просто катастрофа. Це просто катастрофа, якщо ми зараз не будемо боротися з істинною проблемою. Закриття станцій – то не варіант. Крім того, у нас іще якісь Якщо ми не будемо укріплювати фундаменти і якось боротися з плавунами, у нас в тих зонах може десь просісти ґрунт і от такі бути над звичайним будинку. Ну, мало того, що у нас зараз ще Росія бомбить, так у нас ще будуть проблеми з просіданням ґрунту. Я це взагалі для Києва це просто. Ми знаємо Куреньовка, да? Це метро Лук'янівка, там теж колись питання до... Є свої історичні проблеми з ґрунтом, там Куреньовська трагедія, і виходить, що в місця в Києві з лівої сторони, Лівобережна, Троєщина і Харківська може затопити, якщо буде ГЕС. З правої сторони плавуни, і виходить, що можуть бути просідання ґрунту. Як весело ми з вами живемо, крім того, що у нас ще от відбувається те, що відбувається. Тому це велика катастрофа. Я ще раз кажу, на це відео ще раз треба подивитися, і це жах взагалі. Ну це давайте тему ми закриємо, тому що з цим треба щось робити. Це, скоріше всього, псевдоплавун. Моя така версія, що це псевдо-новий плавун із-за якогось невеличкого землетрусу. Отакі справи. Тепер тема номер 2. Для блогерів. Я знаю блогери, які використовують YouTube, що у вас зараз великі проблеми, не працюють відеоредактори. Можливо, за якісь ви платите відеоредактори, вам теж може не запрацювати. Є безкоштовні, їх багато, ви всі їх дивилися, кожен блогер працює зі своїм відеоредактором, коштовний, безкоштовний, DaVinci Resolve дуже професійний редактор, навіть для мене він дуже важкий шоткат, більш простіше, якщо ви взагалі його загрузите ще. Зараз можуть не грузитися. А щось відбувається з форматами в цих, не загружається в певних форматах. Якщо ви робите більш простий формат, тоді відбуваються якісь проблеми, і ми не розуміємо, що відбувається. І як це поборотись, тому що переходити на новий відеоредактор, в якому ти працюєш на інший, це, ну, це неділя. Я сама знаю, що тиждень, місяць пішов на те, щоб вивчити один відеоредактор. Це якщо ти повністю маєш свій вільний час, це ви зайняті іншою справою. Це справді дуже трудойомка робота. Знаю, наскільки треба мати багато часу для такої діяльності. Так от, якщо загружаєте відеоредактори, загружаєте, наприклад, 2018 року, загружаєте 2017 без поновлення в інтернет, без поновлення, без оновлень в інтернеті, і тоді вони у вас запрацюють, тому що мій редактор запрацював, коли я старий видалила, він не працював. Вони мають менший рівні кількість форматів, які MPEG-4, це простий формат, без всякого, ну, він нормальний, оце я відео створила в MPEG-4, тільки він редактор 2018 року. У нас ще вміють загружати крякнуті програми, ну ви обережно, тому що цими Крякнутими програмами, як то кажуть, можете справжній вірус встановити. Якщо можете загрузити ваш відео, ви стираєте ваш відеоредактор, знищуєте і загружаєте 5-6 років назад. І я вас впевняю, що все це працює. Українці знайдуть вихід і цьому. Щось відбувається з відеоредакторами, от саме для українців. І поговоримо про формати відео, яких дуже багато, і вони є, які перші, їх, ну, дивіться, скільки їх дуже-дуже-дуже багато. M4V, наприклад, для Apple розроблено, CV для Samsung, старі, під якісь відеоплеєри, під взагалі GIF формат, це міні-анімації, їх дуже багато. Такий плеєр, як FLV, який мені дуже особисто не подобається, підозрілою своєю діяльністю цей плеєр взагалі не подобається. Так от, поговоримо про основи. Найперші формати відео це були MPEG 1, MPEG 2 і MPEG 4. Вони з'явилися десь в 86-му, 8-му році, потім з'явився MPEG 4 як, в принципі, такий останній формат, який використовували під, пам'ятаєте, що використовували? От під такі диски. Тобто MPEG 4 це останній формат, який використовували під, не диски, а касети, да, були відеоплеєри, касети, і сюди метадані, типу геолокації, під такий формат ви аж ніяк не вставите. Тобто, і ще є формат старий, також старий, який довіряється, можна довірятися, тобто довіряти, скажімо, власні відео, да? Довірятися такому формату, це формат, зараз я вам покажу. Бачите, MPEG 1, MPEG, MP2, MPEG, P, він може бути по-різному. Тобто, оце відео, яке я робила в форматі MPEG 4, це старий, як я вам сказала. От я скачала зараз відеоредактор 2018 року, я працюю в форматі MPEG 4, но MP4 він так звучить, а колись це MPEG 4. Тобто, або формат по-іншому називається H.264. Оці формати H264, MPEG 4, MPEG 1, MPEG 2. Ну, найкраще, це, тобто найкраще, найбільш досконалий це MPEG 4, тому що він десь приблизно 2000 рік, і він ще підходить для таких дисків ну, як, оптоволоконних чи не оптоволоконних, а от таких лазерних дисків, круглих. Він також MPEG 4 підходить, тому він підходив і до касет, і до таких круглих дисків. Там нема такого в метаданих такого поняття, як геолокація. Якщо ми хочемо знати, як стирати, як зредагувати і зменшувати об'єм То тоді це саме ми використовуємо відеокодеки. Відеокодеки – це програми, які зменшують і переформатують відео вони стиснюють відео. Відеокодек використовується для стиснення відео під час запису і розпакування. Да? Тобто можна зменшувати об'єм диску для зменшення розміру файлів. І це потім стиснете відео зберігається у певному форматі. Це формат H264, то я казала, то є розширення MPEG 4, MPEG 4 та DivX. Ну, це взагалі рідкий формат, я не знаю. Но два основних формати, де точно нема метаданих, повірте, це розширення H264 чи MPEG 4. Це оцей касетний формат, який точно не має метаданих, такі як геолокації. Якщо ви працюєте в цьому форматі, це відеоредактори не старше 2018 року. З цими редакторами. І повірте, там також є ілюстрації, і картинки, і анімація, все це є, все це зберігається, тільки в метах даних нема геолокації, те, що дуже треба українцям. От, відеокодек – це прилад або програмне забезпечення, да, що використовується функції кодування для декодування цифрового відеопотоку. От, наприклад, зараз іде відеопоток, відеокодек, значить, відеодекодер працює в даному ноутбуці, і з 2000 бітрейтів в одну секунду інформації мого голосу та те, що я бачу, до вас передається. Це, звісно, круто, це є трансляція, це просто аналог телебачення, це офігезно, но відеокодек – це також ще програми для стиснення відео, от такі формати, і вони нам дуже потрібні. Антидронові системи. А тепер ще раз повторюю, що найкращий подарунок від волонтера, від кого можна, тільки можна, це антидронова система, які б вони там не були. От в такому варіанті стаціонарному, яка працює 24 часи на години на добу, або варіант, який треба підзаряджати дешевше, є які більше дешевші варіанти, є отакі варіанти, є отакі варіанти. Але на то будемо збирати самостійно, тому що я думаю, що Міністерство оборони не буде їх закупляти, тому що ви закупити в такій кількості, ні, реально, реально, але я все-таки думаю, що нам треба збирати і закупляти саме це, тому що 50 FPV-дронів вони використовують в день на якісь опорні наші позиції. Розумієте, що вони почувають? Вони також підцепляють те, що взривається в різні сторони, і це все йде на наших хлопців. Тому нам дуже потрібно закупляти саме це. Ну, тобто, ну, це найкращий варіант, він коштує мільйон, тому що він з блоком живлення, йому не треба батареї йому не треба, якісь у них свій блок живлення, і це найкращий і найдорожчий варіант. Розумієте, я отут рахувала, скільки у нас судів, 587 судів, якщо навіть один суд скинеться всіма працівниками разом суддів і купить хоча б одну в якомусь варіанті антидронову систему, це вже 587 підрозділів забезпечили систему. Я, правда, знаю, наскільки вони будуть щедрі, щоб скинутися на який варіант із цих варіантів, на той, що за мільйон, або за 500 тисяч, або той, що подешевше, хоча б от такі системи, але, в принципі, то реально. Крім того, що зараз Новий рік, вони отримують премії, деякі і прокурори поотримували премії по 200 тисяч. Ну, і прокурори, у мене для вас особлива спеціальна інформація, так сказати, можна сказати, від Ізраїлю. Саме ви підпадаєте під повне знищення, ви їх взагалі не треба, розумієте? Ви їх взагалі не влаштовуєте. Це велика вам конфіденційна інформація, тому краще за те, що вам один раз дадуть, ви ура, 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 нам дали, а потім будете на фронті, це вам точно, це конфіденційна інформація, тому краще за ті гроші, що вам тут видали одноразово так, для щось вони намагаються сказати, оця зелена влада, краще зробіть такі от подарунки нашим захисникам і ну, повиділяли премії такі деяким людям, щоб вони щось не робили, але все рівно ті люди взагалі не влаштовують своїм, ну, якби, існуванням і роботою в Україні взагалом. Так що, крім судів, які можуть там іще, наприклад, скільки у нас прокурорів? 15 тисяч осіб, ну так, пишемо, цих і військових прокурорів, яких взагалі, якби, вони не повинні бути взагалі. Так що, якщо, наприклад, навіть ви там ну, з ваших премій повиділяєте по 20 тисяч, це 30, я рахувала, мільйонів, да? 30 мільйонів – це 30 антидронових систем. Це також класно. Тобто будь-які державні організації от на ці премії на Новий рік можуть хоч і в якомусь варіанті, якщо скинутись, закупити одному підрозділу антидронову систему. Хто ще у нас є? Ну, наприклад, скільки поліцейських? 134 тисячі і 3, да? Велика міні така армія в Україні. Звичайно, у них не такі зарплати, але якщо ви навіть по 5 тисяч гривень скинете з вашої премії, то це 715 мільйонів гривень. Це от то, що основна система за 1 мільйон, це 715 антидронових систем. Так що якщо зараз ці якісь державні установи за премії скинуться, не отримають ці премії, а ці гроші підуть на закуплення, от які вже зараз подавали, вони вже повинні бути або зараз, або на 31 подавали. Якщо українці вирішать, що ми за ці премії, нам не треба нам зараз ці премії, зараз війна, ми скинемося і купимо дронові системи, ми просто забезпечимо фронт В якихось варіанти антидронових систем. І має велике прохання мене почути і закупити саме це. Це основне. Не шкарпетки, не носочки, не платочки, не свічки окопні, нічого. Ні, окопні просто їх руками треба робити, а саме антидронові системи. Тим більше з новорічних премій. І таким чином ну, будемо нам дуже сподіваюся, що якраз в такому варіанті закуплять, але є різні варіанти, дешевше, подорожче, як вийде, он навіть уже, по-моєму, і з'явилась трошки дешевший варіант. От бачите, всього на 120 тисяч дешевше. А чого? Нормальна така скидка на Новий рік. Якщо б вони ще розпродаж робили <laughs> на Новий рік спеціально для українських установ, які будуть збирати, воно взагалі не вважається зброєю, це взагалі штука, яка випромінює якось білий шум в якоїсь надзвичайних частотах. Що вона робить? Я не розумію, чому воно так може багато коштувати. Є різні варіанти, треба читати, але якщо стаціонарна, то вона використовує блок живлення і не треба її заряджати, тому що, ще раз кажу, такі системи, вони мають батареї, їх треба перезаряджати, і це їх великий отакий мінус. Ну, такі справи у нас в Києві, так що, ще блогери, про швидкість хотіла сказати. Зараз дивіться, зараз будуть великі проблеми з геомагнітною інверсією, і як провіряти, яка у вас вдома швидкість, теж треба знати, тому що для відеопотоку, якщо ви робите трансляцію, у вас повинна бути така швидкість надзвичайно велика. А чого немає швидкості з'єднання? От. Тобто швидкість нижча, ніж 90 взагалі для відеопотоку нормального, не 90, 85 взагалі погане. А це оптоволоконний інтернет, не такий, який ви Wi-Fi інтернет, який підключаєте до падаючого швидкість. Геомагнітна інверсія. От, геомагнітна інверсія, тобто можуть бути затримки, не обов'язково, але можуть бути затримки з інтернетом. Це оптоволоконний інтернет вам треба для того, щоб проводити відеотрансляцію. Впала швидкість, а в мене швидкість, ну, найбільша, яку може давати провайдер, там 96-97, геомагнітна інверсія. Так що чекайте, будуть питання до інтернету, вже не можна нормально подивитись телебачення, хоча я не можу дивитися, те, що вони, якщо вони змінять свою риторику, то вже можна подивитися. От, тому треба добрий швидкий оптоволоконний інтернет для проведення трансляції. Це я вам кажу, як зараз працювати і в програмах, і що робити, і щоб наші відео в добрій якості в форматі MPEG-4 нормально буде для YouTube були, а це розширення 1080, а в YouTube воно вважається HD 1080. Тут для YouTube нормально, звичайно, 2048, класно, але якщо вас тягне 1080, уже все, класно, вже більше нічого і не треба, щоб мати добрий формат в YouTube. Ну, от такі справи, і ще раз хочете подивитися це відео, ну, воно так вражає, да? Давайте ще раз подивимося, щоб взагалі ми зрозуміли, що у нас відбувається.
Так, давайте з вами проїдемося від станції Либідської до станції Площа Льва Толстого або площа Українських героїв. І так, у нас є місця на станції перекриті, тому що там у нас всього нічого, але капає вода з потолка і капає вода з усіх місць, це тільки можливо. От перекрита частина, це десь четвертина станції. На колії, між коліями також є вода. Бачите, зверху труба, ось цієї труби капає донизу, стіни мокрі, видно такі плями на стінах, де просочується вода, і з одної, і з другої колії по обидві сторони є вода на станції метро Либідська, але ж така точна ситуація і на наступній станції. Це ж у нас станція Палац спорту. Подивіться, у нас є просто от місце, де зверху капає вода прямо на пол, стіна абсолютно влажна, і ми бачимо лужи, і ситуація дуже небезпечна, мені здається, що в будь-який момент може щось трапитись, які підводні води підуть просто заливати будь-яку з цих станцій. Побачите, що зверху над головою є плями, отакі іншого кольору, вони вологі, запах сирості надзвичайно такий, знаєте, в 10 разів більше, ніж зазвичай, хоча там завжди є запах сирості. І навіть наступна станція, і тут також між коліями є вода на цій станції, з одної, з другої сторони.
Отак, з одної, з другої сторони скрізь вода. Тому, щоб пам'ятали, що ми можемо залишити без синьої вітки. І от такі справи. Все, трансляцію завершено, до наступної трансляції. Для вас особливо.